Слава Ісусу Христу, дорогі улюблені! Відповіді на запитання. Сьогодні особливе запитання, те, що, про що робиться в світі, як це пояснити. Але прошу перед початком, як ми від-, будемо читати Слово Боже, підпишіться на наш канал, поставте лайк, поставте свій коментар, задавайте запитання, просовуємо наш контент, щоб люди в ці останні дні могли як можна більше познайомитись з нами і почути, що робиться з церквою, що робиться з Ізраїлем в останні дні. Хай Господь нас благословить. Ми сьогодні будемо мати тему «Відмова від Ізраїлю». Відмова від Ізраїлю. Ізраїль буде сам. Правда, дуже тяжкі слова, але зараз фінально ми з вами на базі слів, які ми прочитаємо, і візьмемо короткий аналіз, що робиться в світі, і ми побачимо, наскільки близько ми підійшли до того моменту, коли Ізраїль лишиться сам на світовій арені. І це особливо буде дуже яскраво видно перед походом великого північного царя, який об'єднає навколо себе всіх в альянс, особливо ворогів ізраїльського народу, як Туреччину, Іран і тому подібні країни. Пасивно їх буде підтримувати цілий світ, який, пронизаний вавилонською наукою, буде чекати, коли ізраїльський народ перестане існувати, щоб відтягнути покарання для диявола і його ворогів на ще невизначений проміжок часу. Читаємо з вами Псалом вісімдесят два, з першого вірша і нижче. Боже, не будь мовчазним, не мовчи, і не будь ти спокійним, о Боже, бо ось зашуміли твої вороги. Твої ненависники голови попіднімали. Іде мова про Ізраїль, йде мова останні дні. Історія повторюється, що зараз може статися до ізраїльського народу в останні дні. Вони проти народу твого хитрий задум видумують і наражаються проти тих, кого ти бережеш. Вони кажуть, ходіть-но та знищимо їх з-поміж народів, і згадуватись більше не буде ім'я твоє. Бо вони однодушно нарадилися, проти тебе умови складають, намети Едома ізмаїльтян, Моав та Агарян, Гевал, Амон, Амалик, Филистея та мешканці Тиру. Ашур поєднався був з ними. Вони синами, синам, Лотовим синам стали раменом. І далі йде ще інший перелік народів, які в останні ці дні має піднятися проти Ізраїлю, щоб його знищитись. Чому, власне, така була висока моя реакція, коли я останнє зараз почув президента Сполучених Штатів Америки, який сказав конкретно за дуже короткий проміжок часу і дав дуже обмежений проміжок часу, максимум місяць від цього моменту, як було почуто, тобто минулого тижня, цього тижня, верніше, були почуті ці слова з Білого дому самим президентом: якщо ви не припините війну проти Палестини, в даному випадку проти Гази, всі допомоги, які обіцялися для Ізраїлю, будуть зняті. І це каже та людина, яка зовсім недавно обнімалася з Нетаньягу, обіцяла для Ізраїлю будь-яку безпеку і в допомозі, і щоб, що би не сталося, пам'ятайте завжди, що за плечами Ізраїлю стоїть сорок сьомий, і я завжди для вас допоможу. Тому не дивіться, що є навколо, я завжди є на вашій стороні. Зараз звучать слова, які набатом б'ють для всіх нас, ще раз показавши, в якому часі ми живемо. В той же самий час ми чуємо слова, які лунають від нового прем'єра Великої Британії, який також каже, що вся допомога буде знята для Ізраїлю, ми нічим Ізраїлю не будемо допомагати, поки вони не припинять агресії, так званої агресії проти Палестини. Ми пам'ятаємо, як це все почалося більше року назад, в день народження великого вождя з Росії, і це, можливо, був спеціальний задум, сьомого числа листопада це сталося недаремно, коли було день народження великого диктатора, і пройшов такий напад наглий на Ізраїль, коли багато людей забрали в заложники, а ті, хто був на території Ізраїлю, дуже таких людей побили і знущалися, варварськи над ними знущалися. Зараз Англія висовує таку ноту. Макрон відразу теж на цьому тижні сказав, що мусять бути припинені будь-які дії, і то не сказано до Палестини, не сказано до тих, хто робить насилля, хто є в секторі Газа, а сказано для Ізраїлю, який обороняє свою територію і хоче визволити тих заложників, які є в полоні, негайно припинити всякі дії проти сектору. Точно таке саме сказав німецький канцлер, канцлер новообраний. Ми бачимо, як вся Європа фактично з'єднується навколо одного пункту – не помагати для Ізраїля. Хто би міг подумати, що Сполучені Штати скажуть точно таке саме – не допомагати для Ізраїля, який фактично зараз бореться проти своєї незалежності. Фактично, якби так зараз сказати для України, все, кінець, і хай вас ворог завоює.
Точно ті самі слова, тільки зараз звучать до ізраїльського народу. Дорогі улюблені, буквально на днях сталося вбивство. І то не де-небудь, в Вашингтоні. Сталося в Сполучених Штатах Америки, коли в певному мирному міроприємстві, де зібралося багато ізраїльтян, вбивається двох дипломатів з ізраїльського посольства. Двох дипломатів, молодих людей. Уявляєте, хлопець тільки запропонував для дівчини і мусили зараз їхати в Ізраїль і мати заручини. Ново, мала утворитися ще одна нова Божа ізраїльська сім'я. І виходить такий найманець в своєму, в своїй одежі, палестинець, нагло стріляє. І що ми бачимо, яка реакція? Майже немає ніякої реакції. І в той же саме, чому це все стається? Тому що перед тим були такі команди. Забрати геть руки від Гази. Ми всі є на їхній стороні, на стороні Палестини, а Ізраїль мусить залишитися сам. Підходять останні дні, дорогі улюблені, підходять останні дні. Для нас вісімдесят другий псалом чітко показує цю картину. Прочитаємо ще один вірш із другого псалма, другий псалом, вірш другий, другий псалом, вірш, третій псалом, вірш другий. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене. Останні дні. Молимося сьогодні за Ізраїль, молимося за цю сім'ю, молоденьку сім'ю, за батьків цієї сім'ї, вже за тих, хто загинув, вже за них молитися нема що, вони вже перед нашим Господом стоять. Але молимося за весь ізраїльський народ, які, до яких ми зараз приєднуємося в цьому співчутті, щоб це не стало сигналом зараз великої бойні, яка може пройти і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, і в будь-якій цивілізованій країні, де люди нормально, по-божому ставляться до Ізраїля, і як палестинці, як араби ставляться до цього народу, знищити, щоб не було людей. Дорогі улюблені, молимося, особливо молимося сьогодні за ізраїльський народ. Просіть миру для Єрусалиму. Ми бачимо, як червона лінія проходить через всі псалми. Просимо миру для Єрусалиму. То той, та цитадель, яка для нас показує, як близько ми стоїмо до підхоплення, як скоро прийде беззаконник, який об'явить себе месією всіх людей, і це все ми бачимо не по церкві, а по Ізраїлю.
Як, як і цей Ізраїль, ворог хоче сьогодні стерти його з лиця землі, щоб не було Ізраїлю. І ви розумієте, чому. Хай Господь всіх нас благословить. Будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо, що Ти сьогодні даєш нам можливість помолитися конкретно за Ізраїль, помолитися за цю землю. Ти бачиш, що робить ворог. Ти бачиш, як близько стоять ці події тридцять вісім тридцять дев'ять, коли північний цар має об'єднатися зі всею коаліцією і піти знищити останок, останок Ізраїлю. Але ми знаємо, що перемога буде за Ісусом, що буде знищений ворог, а Ізраїль буде процвітати. Благослови, благослови всіх нас, благослови, щоб ми ще раз взяли для своєї голови, для свого розуму, як близько ми стоїмо в подіях останніх днів, і дай, щоб ніхто нас не обманув, що коли буде лунати команда, остання команда жениха до невісти, щоб ми були готові зустрітися з тобою, дорогий Ісусе, в небі. Благослови всіх нас. Дай благословення для України, молим Тебе за наш рідний край, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.